Не намагайтеся зробити з дитини просто ляльку. Таку, яка буде сидіти по команді, яка буде лежати по команді, яка буде говорити те, що вам хочеться, вести себе так, як вам хочеться. Адже це жива людина. Так, з неї колись виросте доросла людина, яка колись просто скаже: мені всього забороняли. І коли ви е, в майбутньому нагло не будете задоволені тим, ким виросла ваша дитина, задайте передусім собі питання, чому вона виросла такою? А може, занадто багато я забороняв в своєму житті дитині? Коли ви забороняєте дитині абсолютно все, вона просто росте такою е, скромненькою, тихенькою, зручною передусім. І тоді їй дуже тяжко влаштуватися в житті. Дозволяйте своїм дітям трохи більше, ніж дозволяли вам. Побачите, що буде далі.